Сьогоднішня наша зустріч, наш ефір про феномен переадресованої агресії.
Так, переадресована, переміщена, зміщена агресія можна називати по-різному. Це ще Фрейд.
Опосередкована, так.
Так, це ще Фрейд казав, так, що це такий захисний, несвідомий психологічний механізм. Так, і що таке саме ось ця переадресована агресія? Це коли вектор агресії направлений не на фрустратора-агресора, а на інший, заміщуючий його об'єкт. Ну, або, якщо так дуже грубо сказати, то цап відбувайло.
Так. Ну от ще хотілося б що сказати, що таке захисні механізми, так? Це такий психологічний феномен, так? Який допомагає зменшити занепокоєння, тривогу, ну, взагалі-то саме на тривогу він має акцент, тобто знижувати тривогу, так? Яка виникає від неприємних, неприйнятних, там, потенційно небезпечних подразників, обставин і таке інше. Тобто це наш такий захисний механізм, це наш природний механізм, який знижує рівень тривоги для того, щоб ми могли функціонувати більш екологічно безпечно. Але як захисний механізм він може бути в деякий час корисним, так, і їх зараз наліковується дуже багато захисних механізмів, там, психоаналізі, гештальт-терапії і в інших напрямках, так, психотерапії, то іноді захисні механізми можуть бути некорисними. Угу.
Угу. Так, і саме сьогодні поговоримо про ось цей захисний механізм і чим він не корисний.
Некорисні?
Так? Ну, я трохи скажу, чому люди ним користуються. Так? Тому що, ну, от, є агресор, так? І людині може бути страшно відповісти цьому агресору. Ну, страшно, бо він може бути вищий рангом, може бути небезпечно відповісти на агресію, тому що агресор може бути фізично сильніший, переважати фізично. Або безпосередня відсутність агресора поряд, ну, тобто його недосяжність. Там він може щось сказати, нас це зачепило, але дійшло трохи пізніше, коли вже агресора нема поруч і, ну, кому це говорити, так? Ну, або зараз як відбувається, так? Ми ж не можемо там безпосередньо окупанту щось сказати чи Кремлю, так? Ось, і тому що відбувається?
Напряму не можемо, так, але ми можемо так говорити про це, трошки.
Напряму так.
Ну, ми зараз скажемо, як саме можна конструктивно направити цю агресію. Так?
Ну так, я зараз трохи скажу ще про те, що ну ось як ну, агресія, так, вона хоче мати вихід, так, бо це зменшує стрес, а ми зараз всі на стресі. Ось, і хочеться якось іноді вдома когось зачепити, з кимось посваритися, полаятися, там, провести якісь дебати. Іноді помічаю, дуже багато людей скаржаться на нашу владу, що вона там щось якось неправильно робить, починають писати коментарі, починають робити якісь там пости у соціальних мережах.
Угу. Ну, так. Це що б я хотіла додати. Чим саме викликана наша тема ефіру? Чому ми ще минулого тижня хотіли про це поговорити? Тому що з'являються такі, найперше, що сталося, чому я саме рекомендувала такий ефір, таку назву, коли нам стала відома інформація про Бучу, Ірпінь, Гостомель, всі ці місця, так, міста, і Чернігівщину, Сумщину, коли ми стали все це бачити, так, перше, що я почула серед всього того, що дійсно там було і жах, і біль, і гнів, і злість, і навіть якесь, от, ну як таке може бути, так? Як це взагалі усвідомити? І я почула такі фрази про те, що а чому це не предотвратили?
Не попередили.
Чому цьому не запобігли, так? Ну, якщо знали, мабуть, знали, слухи доходили, чому не запобігли, чому там раніше не звільнили і так далі. От, і тоді ну, от переадресація, так, саме на владу.
Угу.
Так? От. І саме тому я вирішила і потім вам запропонувала такий ефір, тому що варто пам'ятати, в будь-якому випадку у нас ворог один. Ми один одному не вороги.
Так, і треба про це пам'ятати.
Так.
Так, бо це все, от, що там, ну, деякі можуть робити, так, оці пости там на владу, це між собою собачитись, це все приводить до внутрішнього розладу нашої країни. Нащо нам це потрібно? Нам це не потрібно. І тому, ну, от закликаю пам'ятати, що у нас один ворог і проти кого зараз ми всі налаштовані. Ну, точно не проти одне одного, так? І що ще хочу сказати? Ось саме чим ця переадресована агресія, чим вона не корисна?
Хоча вона приносить моментальне полегшення агресору, але людині, яка стала боксерською грушею, користі від цього зовсім немає. Ну, тобто, якщо я зараз там накричу на вас, бо мені там хтось зробив погано, мені стане легше, але вам буде від цього погано. І це не конструктивно.
Я тільки помітила ваше кольцо. Так, клас. Воно дійсно не, вибачте, що я так відволіклася. От. Воно дійсно не корисно ні мені, ні вам, так? І про це варто пам'ятати. На жаль, є такий феномен, на жаль, є така особливість наша, так? Що якщо наш ворог нам недосяжний, а ми є жертвами, ми всі стали жертвами. Перший день війни ми всі стали жертвами нападу, так? Але потім, про це вже багато говорить хто, і, ну, я просто на своїх терапевтичних групах про це говорю часто, що ми перестали бути в той самий момент жертвами. Ну, от, як нація, скоріше, так, ми,
Коли ми почали захищатися, ну, спочатку так, ми стали жертвою, так, наша країна, але потім, коли ми почали давати відсіч, ми перестали бути жертвами.
так. Угу. Так. Але багато хто і залишився жертвою. І давайте говорити і розділяти ці так само питання, так? Ті люди, які піддалися нападу, катування, гвалтування і те інше, вони дійсно є жертвами. Так? І от саме про тих, хто втратив житло, майно і так далі, хто втратив близьких, вони теж є жертвами. І тут варто ту злість, гнів, лють направляти на одного ворога, який все це до цього призвів. Так? Ми, один, хто оточує один одного, так, ми не є ворогами. От. Про це варто трошки говорити, якщо ви зустрічаєтесь з такою агресією. Так, про це варто говорити, розділяти, що, ну, от дивіться, я тобі нічого не зробив, так? Але я бачу, чую, що ти злишся, так? І тоді трошки перенаправляти цю агресію в конструктивне русло. Або, скажімо, тобі полегше, якщо ти просто скажеш про це. То скажи, ну, але не на мене. Ти можеш злитися. От іще що помічаю, зараз нам всім непросто, і у людей немає такої такої звички чи навика такого, так, відреаговувати або не застрягати в якихось певних негативних почуттях, так, або не брати їх на власний рахунок. Так. І тому людям дійсно складно витримувати почуття інших людей. Якщо поруч зі мною хтось злиться, я теж почну, мені, по-перше, стає недобре, і я хочу від цього піти, я хочу сказати все, заспокойся, там, я не хочу це чути, якось так придушити той гнів, так, іншої людини. Або навпаки, я можу там війти в азарт, так, і почати злитися, і так само відреагувати цю злість. Ну, тобто це насправді, ну, не дуже корисно буде для стосунків, так, як ви говорили про це раніше. Але ну, от хоча б на рівні там самоусвідомлення, так, контакту з собою, ну, от я розумію, що тобі зараз погано, що тобі зараз, що ти злишся, там, ти гніваєшся, так, ти ненавидиш тих, ти ненавидиш ворога. От. Просто розкажи, на що саме ти злишся, так? Просто поділись своїми про це почуттями, думками, навіть діями. Пам'ятаєте, агресія є вербальна і фізична агресія, так?
Угу.
Навіть якщо ми щось проговоримо, так, з тою ж інтонацією якоюсь, нам стане трошки легше, так? Якщо ми виговоримося.
Ну так, тобто, якщо проговорити так, от вивести це в усвідомлення, от як ви сказали, мені от дуже сподобалось про те, що там я помічаю, що ти злишся, от, ти можеш виговоритись, так? Ну, якщо я маю на це ресурс, якщо я правда можу зараз це вислухати спокійно, то тоді так, ну, звичайно.
Ну, тож. Зараз дуже багато людей, хто знаходиться сам на самоті з цими почуттями, там, злість, гнів, лють, так, і хочеться, вона піднімається всередині нас, вона там вирує, бурлить і так далі. І от що з нею робити, так? Іноді ми хочемо там в якомусь діалозі, в спілкуванні про це проговорити, сказати, я злюсь, я б їх там усіх би мочив, там те б робив, те б робив, і хотів би, щоб з ними там таке було. От. Але іноді люди, які це слухають, вони теж там не дуже витримують тієї агресії, того натиску. Так? Тому, можливо, варто якось таку профілактику або гігієну психологічну таку проводити, так? Там щодня писати або проговорювати про ту злість, яку ви відчуваєте, той гнів, лють, так? І ви просто, можна виписувати, вимальовувати, хтось малює, так?
Угу.
Хтось пише, виписує.
Так, дуже класно можна завести щоденник якоїсь там люті і от виписувати собі там все, що приходить на думку.
Так.
Можна робити відбивні, можна бити м'ясо і лаятись, і проговорювати оце все. І вам буде легше, і відбивні будуть дуже ніжні.
Угу. Ну так. От, фізична робота, фізичні вправи, вони допомагають, так, там, прибирання в хаті, в квартирі. Взагалі, от, я чую, зараз багато є бажаючих допомагати там, прибирати сміття, навіть допомагати в тих містах, де було багато руйнувань. Так?
Угу. Розбирати завали, так.
Так. Що я можу зробити таким способом? Я направляю свою агресію в конструктивне русло. Угу.
Угу.
От, що б хотіла ще сказати, коли ми зустрічаємося з нападом, так, на нас, то ми стаємо жертвами, я вже про це говорила, і у нас може виникати почуття певні, тобто провини. Ми звинувачуємо агресора, ми звинувачуємо нападника, от, або якщо ми на нього не можемо злитися, ми вже про це говорили, ми тоді звинувачуємо кого?
Угу.
Ну, владу, скажімо, так? Більш якусь авторитетну, так, на людину.
Або того, хто поруч.
А от чому не зупинили, чому не те, чому не це, робили дороги замість невідомо чого. Слухайте, ну, і ми от насправді ми не можемо зараз критикувати там і говорити, філософствувати там свої, ну, не зовсім експертні думки, так, от, висловлювати. Я розумію, що важливо виговоритися, так? Угу. Але не розхитувати, як ви говорили, нашу країну всередині. Ну, цього і зараз і так вистачає серед усіх.
Угу. Відслідковуючи, усвідомлюючи і вчасно, конструктивно відреаговуючи свою агресію, ви рятуєте нашу країну від розладу внутрішнього.